Роком новим, з новим щастям. Хай святковим буде настрій. Хай дива дивують вас повсякдень і повсякчас. Хай горять на небі зорі, подарунків буде море. Радості вам, позитиву. Хай складеться рік щасливо. О, десь Миколай з янголятами готував подарунки всім. Казка стукає у двері і приходить на вечерю. Отже, в наш дитсадок сюрприз іде. Різдвяна зірка свято несе. Зустрічайте! Різдвяна зірка!
Знає кожна дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, буде затишно в Україні. Зустрічайте, дітки!
Свято вони зібралися зустрічати. Ха-ха! Не люблю я ці свята. Кожного року одне й те ж саме. Подаруночки,
ялинка. А в мене немає ні подаруночків,
ні ялинки. Зірка була ваша, стала наша. Новий рік. Заберу. О, я їх розкидаю.
Що він робить?
Один, два, три.
Рятуйте, дітки!
Більше не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Він список вже склав не раз. Ось настане святковий час, і Миколай крокує до нас. Коли ти спиш, він бачить, все знає він батьків. Чи чемний, чи нечемний був, він записує собі. Тож часу не гай, сил не втрачай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас.
Діти, чекай, подарунків своїх.
Пішов Миколай вже на вулиці рік. Миколай крокує до нас.
Дівчата і хлопці, слухняні були.
Побіг Миколай за руками, Миколай крокує до нас. Ялинка у нас.
Вітаємо вас, дітки!
Вітаю, діти!
Ой, який тут безлад у вас в залі, діти? Хтось розкидав подарунки.
Швидше, швидше збирай подарунки!
Ой!
Бо нам вже час їхати до дітей.
Так, дітки, допоможіть до ялиночки.
Зібрати. Не бачили чарівну зірку?
Не бачили.
Свято під загрозою.
Ой,
Новий рік теж.
А хто ж її міг поцупити? Що тепер буде, Миколай? Усе пропало.
Я хочу знайти сніжинок. Вони скрізь літають, може, вони щось бачили. Ходімо, пошукаємо сніжинок.
Так, ходімо, діти, ми повернемося скоро. Ой-ой.
А, так ось що це за зірка! Що, без неї свята не буде?
Зараз свято летить!
Сніжинки! Сніжинки наші любі! А скажіть, чи не бачили ви, хто міг поцупити нашу зірку?
Это Гринч.
Бачиш? Ой, Миколаю, ну що буде це?
Свято під загрозою. Але я знаю, хто нам допоможе подолати хитрощі злодія. Це справжній український герой.
Ой, та Миколаю, ти що, шуткуєш? Невже ми покличемо й до нас прийде сам Олександр Усик?
Та ні. Цей герой Котигорошко. Діти, покличемо Котигорошка.
Давайте покличемо!
Котигорошка! Ой, покажіть, діти, свою силу, покажіть силу, покажіть силу. Ой. Так, а тут? Ой, які сильні. Вітаю, друзі! Чого кликали? Що сталося?
Ну що сталося?
Та злодій поцупив зірку.
Так.
Треба нам твоя допомога, Котигорошко.
Так а я тут до чого? До поліції телефонуйте.
Та яка поліція, Котигорошко? Її вкрав Грінч, так, діти?
Грінч?
От злодій.
От розбійник. Треба з ним розібратися.
Так.
Знайдемо зірку, врятуємо свято.
Добре.
Давайте його підстережемо. Ходімо.
Ходімо за мною.
Діти нікому не
Не буде у вас свята. Добре, я вас розіграв.
А ось ти де, негіднику!
Привіт, Котигорошко. Передусім хочу зробити важливе оголошення. Всі руки нічого не брали.
Не віримо тобі, так, діти? За те, що ти нам свято псуєш, ми тобі влаштуємо справжні зимові змагання.
Та позмагайтеся, позмагайтеся.
Тоді потанцюй сніжками, спробуй витримати.
Ми із сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швидесенько тупцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас.
Ніжками вони танцювали, Та я теж так вмію.
А спробуй пограти з нами в хокей. Подивимось, який ти спритний. А ми йому покажемо, так, діти?
Давайте,
покажемо. А давайте Грінча пригостимо морозивом.
А, це я люблю. Як наїмся. Ах, ням. Ам-ням-ням-ням-ням-ням.
Ще морозиво.
О, яке солоденьке, холодненьке.
Грінч, ти захворів чи хитруєш?
Та який хитрую?
Ану швидко повертай нам зірку та Новий рік.
Нагодували. Добре, перемогли, тримайте свої морозиво.
А Новий рік ти забув?
Новий рік? А я не пам'ятаю. Де його дів?
Ти
А, коробці. Що, справді? Поможи мені. Один, два, три!
Що робити? До сих пір зірки немає. Що робити?
Не хвилюйся, Котигорошко знає свою справу.
Ось, Миколай, ми встигли, тримай.
О, нарешті дочекались. Тож свято можна розпочинати, але є питання. Діти, Гринча на святі залишаємо? Так! Дозволимо з нами святкувати? Так! Тож свято розпочинаємо і веселу пісню заспіваємо.
Що? А я проти. А давайте Грінчу зробимо перевірку.
Ну, давайте.
Давайте, діти.
Давайте.
Якщо він зможе виконати рухи, тоді ми будемо з ним дружити. Домовилися?
Так. Ну, добре, ще одне випробування. Чекаю.
Ну, Грінч, дивися.
А ну-ка, покажи, яке ще випробування.
А ми плескаємо. Ага, так, так, да? Ага.
Ну що? Давай!
Давай!
І... Діти, ну що, він виконав?
Вірно було?
А тепер, діти, давайте разом. Підходьте до нас.
Так. Разом.
Показали ручка.
Приготувались.
Вниз ручка. Наверх. Колінце. І. Молодці! Ну що, діти, будемо дружити з Грінчем?
Так!
Добре, Грінч, ми тебе вибачаємо.
Ой, ну дякую, любі діти. Гарно було з вами танцювати.
Так, ти впорав.
Миколай, Миколай, ти на свято, ти на свято завітай, завітай, принеси, принеси миру, миру, просимо, просимо, щиро, щиро, принеси, принеси миру, миру, просимо, просимо, щиро, щиро. Ми старались, не на спіх, не на спіх, помагали, помагали, краще всіх, краще всіх. Принеси, принеси миру, миру, просимо, просимо, щиро, щиро, принеси, принеси миру, миру, просимо, просимо, щиро, щиро.
Поїхали!
Найбільше в світі Я, коли ж осінню зима, лопата снігу перший раз, легенько посипає нас. Від білосніжної краси стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Прийшла зима, сніги крутяться веселі, щасливі новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливі новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кличемо ура! Прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливі новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Крутяться веселі, щасливі новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Скажи мені, чи любиш ти, коли канікули, святкові вихідні, коли дарують щось тобі.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами, щоб дружба і щастя завжди були з вами.
З Різдвом вітаємо вас!
Вітаю всіх!
А за ним Новий рік наступає.
Зі святом!
Зі святом вас!
Помахали ручками, які ви молодці! Зі святом! З Різдвом!